Мої вітання, любі друзі, шановне панство. Сьогодні з вами робимо огляд останньої з монет дві тисячі восьмого року випуску. Чесно кажучи, думав, що я її або не придбав, або десь вона в мене загубилася в одному із, в одній із посилок, або випадково відмітив, що вона в мене є. І вже навіть цей альбом залишив в коробці, де в мене не завершені ще набори річні. Але перебираючи, готуючи матеріал вже до наступного дві тисячі сьомого року, знайшов якраз останню з цих монет дві тисячі восьмого року, випадково не в ту коробку закинув. Це монета присвячена славетному місту Богуславу. І сьогодні зробимо її огляд цієї монети. Ця монета належить до серії Стародавні міста України. Це одна з моїх улюблених серій. Досить крутих, досить улюблених таких, де показані різні міста. Так, для заставки зараз відразу залишимо. дев'ятсот сімдесят п'ять років місту Богуслав. дев'ятсот сімдесят п'ять років. Для заставочки у нас нехай ось так вона залишиться. І поїхали далі. Отже, що, що нам відомо про дану монету? Згідно даних, які дає нам Національний банк України, дана монета присвячена мальовничому, мальовничому місту, розташованому на березі річки Рось, Богуславу, яке разом з містами Корсунь і Канів було одним з найбільш, найбільших укріплених пунктів на південному кордоні Київської Русі. Богуславу, життю та боротьбі його населення присвячені видатні твори української народної поезії «Дума Маруся Богуславка» та пісня «Балада у містечку Богуславі». Традиційно почнемо з аверсу монети. На аверсі монети в верхній частині зображено малий державний герб України, нижче під гербом Національний банк України, зазвичай його зображають напівколом, тут він під гербом. Внизу аверсу номінал цифрою п'ять і буквами гривень. Нижче від гривень рік карбування дві тисячі восьмий. Також вказано логотип, ліворуч, точніше праворуч вказано логотип банкнотно-монетного двору України. В центральній композиції, центральну композицію монети займає перо, яке таке на розгорнутому, на розгорнутому сувої, на розгорнутому листі. І з ліворуч умовно зображено так званий гетьманський бунчук, які символізують козацьку добу з одного боку, а з іншого боку літературне життя міста. Тобто козацька доба – це бунчук, в принципі, і лист цей з пером також в ті часи якраз перами і писали. І оцей лист з пером і символізує літературне життя міста. Далі гурт монети, як і всіх монет з номіналом, рубчастий. І на реверсі монети в верхній частині напис Богуслав, нижче герб, нижче від назви міста Богуслав герб міста зображений. Далі центральну композицію займає центральна панорама міста. Через нижче від цієї панорами міста зображено міст, який проходить через місто Богуслав, який проходить через річку Рось. Так, далі, крім цього, зображено тут також в нижній лівій, в нижній правій частині на каменях, ось це, власне, камені, на них зображено кількість років ювілей міста дев'ятсот сімдесят п'ять років. От, це от зображення реверсу монети. Далі монета відноситься до серії, ще раз нагадаю, «Стародавні міста України». Станом на початок жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року в цій серії нараховувалось вже рівно тридцять дев'ять монет. На сьогоднішній день із серії «Стародавні міста України» вже тридцять дев'ять монет. Так, крім того, матеріал монети Нейзильбер, діаметр тридцять п'ять міліметрів стандартний, маса шістнадцять цілих п'ятдесят чотири десятих грама, тираж у цієї монети сорок п'ять тисяч одиниць. Далі авторами даної монети виступили всі нам відомі прізвища. Художники – це Володимир Отаманчук і Володимир Дем'яненко, вони ж були і скульпторами даної монети. Ціна монети в момент її випуску у дві тисячі восьмому році складала тридцять вісім гривень. Це вказано на сайті Нацбанку України у дві тисячі шістнадцятому році. Це тридцять вісім ціна була, хоч фактична ціна дещо відрізняється. У дві тисячі десятому році пишуть, що ціна була двадцять п'ять, навряд чи вона була меншою, ця ціна. Я думаю, що десь її реальна вартість була в районі п'ятнадцяти-двадцяти гривень зі старту, тому дані, дані ен бе у точні не вказав насправді. Рік, приблизна ціна дві тисячі десятий, одинадцятий роки двадцять і дванадцятий роки двадцять п'ять гривень середня, тринадцятий рік тридцять гривень, чотирнадцятий тридцять п'ять середня, п'ятнадцятий сорок гривень, шістнадцятий п'ятдесят п'ять, сімнадцятий шістдесят п'ять гривень, у дві тисячі вісімнадцятому за дану монету давали сімдесят гривень, в дев'ятнадцятому, двадцятому вже вісімдесят, двадцять перший дев'яносто, двадцять другий рік сто гривень, дві тисячі двадцять третій вже сто сімдесят гривень, двадцять четвертий рік двісті тридцять і дві тисячі двадцять п'ятий дана ціна в середньому склала на дану монету від двохсот дев'яноста до трьохсот п'ятдесяти гривень, в залежності від стану. У Максима Загреби дана монета. Зараз ми подивимося, що вдається у Загреби. У Загреби дана монета, коливається ціна на дану монету в районі Very Fine сто двадцять п'ять, Extra Fine двісті і Proof Like в районі трьохсот гривень. Практично те саме, що пишеться на сайті Solberry, десь приблизно така ж ціна і у, каталог, у каталозі Максима Загреби. Просто Загреба наперед умовно пише ціну, а Solberry вже більш сучасна аналітика станом на сьогодні. Дану монету я собі прикупив шістнадцятого червня двадцять четвертого року, тоді вона мені обійшлась взагалі за сто п'ятдесят гривень. Тобто на аукціоні я цю монету, там було без резерву йшла ціна, і за сто п'ятдесят гривень я цю монету умовно урвав. Далі, що нам відомо про місто Богуслав? Богуслав – це місто в Україні, це адміністративний центр Богуславської міської громади Обухівського району Київської області, розташоване на двох берегах річки Рось, що ділить місто навпіл. А Рось – це, відповідно, притока Дніпра. Назва міста має варіантів, декілька варіантів походження – географічний та історичний. У, у географічному варіанті стверджується, що місто отримало свою назву від річки Богуславки, що впадає в річку Рось. За іншою версією, після того, як був відбитий набіг кочовиків, так, після того, як, після того, як був відбитий набіг кочовиків на південні кордони Київської Русі, всі прославляли князя Ярослава Мудрого. У відповідь князь вимовив «Богу слава» і наказав збудувати у гирлі тоді ще повноводної річки Богуславки місто-фортецю, яке було названо Богуславом. От тут така тоді невеличка поправка, це значить це не річка Рось і міст, через який побудований через неї, це річка Богуславка. От річка Богуславка, в честь неї і одна з версій походження назви самого міста. А вже Богуслав з'явився від версії від того, або перемоги Ярослава Мудрого над ворогами, або вносилася назва вже давно на ці річки. У Богуславі нараховується понад сто сорок вулиць, у тому числі тридцять шість провулків та один сквер. На території сучасного міста виявлено кілька археологічних пам'яток, які вказують на заселення цієї території до заснування Богуслава як міста. Заснування міста Богуславль дослідники пов'язують з будівництвом у тисяча тридцять другому році київським князем Ярославом Мудрим градів на річці Рось. Про це йдеться у короткому повідомленні у Іпатіївському літописі, проте без називання конкретних населених пунктів. Перша згадка про Богуславль міститься у тому ж літописі під тисяча сто дев'яносто п'ятим роком, коли він разом з містами Торчеськом, Корсунем та Каневом входив до добре укріпленої оборонної лінії, що пізніше були передані київським князем Рюріком Володимиру Суздальському князі, князеві Всеволоду Юрійовичу Велике Гніздо. У тисяча двісті сороковому році Богуслав був зруйнований монголо-татарськими військами. Ну, тоді і в цей час і Київ був зруйнований, не тільки Богуслав, це така навала була серйозна. В литовський період середині чотирнадцятого століття переважна більшість українських земель потрапляла під вплив Великого князівства Литовського. Першою тисяча триста сороковому року стала Волинь, а на Галицько-Волинський престол було поставлено Любарта, сина великого литовського князя Гедиміна. Ми пам'ятаємо Любарта, це замок Любарта на банкноті в двісті гривень, там є така монета відповідна. Наступний литовський князь Ольгерд у тисяча триста п'ятдесят п'ятому — тисяча триста п'ятдесят шостому роках відвоював землі Черніго-, Чернігово-Сіверщини у монголів. Він вдало скористався з роздробленості Орди і у тисяча триста шістдесят другому році завдав поразки військам трьох татарських племен у битві на річці Сині Води. Тоді ж Київське князівство разом з Богуславом, як і інші князівства Русі, добровільно приєдналися до Великого князівства Литовського. Далі під річчю, коротка відомості про Річ Посполиту. Після Люблінської унії тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ятого року Київщина увійшла до складу Речі Посполитої. З метою колонізації українських земель і зміцнення південних кордонів Речі Посполитої польський уряд вжив ряд заходів для перетворення Богуслава на добре укріплену фортецю. У тисяча п'ятсот дев'яносто першому році король Сигізмунд третій Ваза віддав місто володіння волинському воєводі Янушу Острозькому і дозволив його заселяти. Місту були надані привілеї, населення звільнялося на двадцять років, на двадцять дев'ять років від усяких податків і поборів. У ньому ж також дозволялося проводити торги один раз на тиждень і ярмарки двічі на рік. З цього часу Богуслав став центром старо, старо, староства. У тисяча шістсот двадцятому році він одержав магдебурзьке право і герб. На той час у містечку було сто п'ятнадцять дворів, п'ятнадцять шинків, чотири водяних млини, замок та дві е, поташні буди. Населення Богуслава брало участь у повстанні під проводом Криштофа Косинського тисяча п'ятсот дев'яносто першого — дев'яносто третього років, Северина Наливайка і Григорія Лободи тисяча п'ятсот дев'яносто четвертого — дев'яносто шостого років, Павла Павлюка і Карпа Скидана тисяча шістсот тридцять сьомого, Дмитра Гуні і Якова Острянина.
І в мене, до речі, така виникла думка, чому у нас немає до сих пір монет, присвячених якраз отаким повстанцям українським Косинському, Наливайка, Лободи, Скидана, Павлюка, Гуні, Острянина. Я, до речі, не зустрічав ні в срібних, ні в Нейзильбері. Доба Хмельниччини. шостого травня тисяча шістсот сорок восьмого року у битві під Жовтими Водами було розгромлено військо, яким командував син коронного гетьмана Миколая Потоцького Стефан. Після цього розгрому основні сили польського війська почали свій відступ на захід, і вже в ніч з п'ятнадцятого на шістнадцяте травня тисяча шістсот сорок восьмого року коронний гетьман Речі Посполитої Миколай Потоцький наказав своїм військам вирушати у бік Богуслава. шістнадцятого травня тисяча шістсот сорок восьмого року відбулася Корсунська битва, результатом якої стало знищення основної частини польського війська. А коронний гетьман Миколай Потоцький разом з польним, польним коронним гетьманом Марцином Калиновським та решта вцілілого польського війська потрапили в полон. Згодом Потоцький виданий Богданом Хмельницьким кримському ханові. Після двох років визволений за вик-, за великий викуп. Аби помститися за загибель сина Стефана і його війська у Корсунській битві наказав зруйнувати місто Корсунь. Цих дві значних перемоги Хмельницького дали певний поштовх для початку загального селянського козацького повстання, яке пізніше перестало у на-, переросло у національно-визвольну війну українського народу проти Речі Посполитої. Чисельна більшість міщан Богуслава приєдналася до козацько-селянських загонів гетьмана Хмельницького та брала активну участь у цих подіях. У тисяча шістсот сорок восьмому році в місті базувався полк Черняхівського, полк Черняхівського, котрий входив до складу військ Речі Посполитої. Під час бойових дій цей полк був знищений загоном Максима Кривоноса. І шостого червня тисяча шістсот сорок восьмого року козацько-селянські загони гетьмана Хмельницького через Корсунську браму увійшли до Богуслава. Богуслав на той час являв собою невелике містечко, обгороджене палісадом з трьома брамами у гирлі річки Каричанки Корсунська, у гирлі річки Богуславки Білоцерківська та біля Торговиці Канівська брами. Місцеве населення займалося тоді переважно хліборобством, ремісництвом та торгівлею. На Заросі, на невеличкому пагорбі над Россю, знаходився замок, що був обнесений палісадом, земляним валом та глибоким ровом. У самому замку було десять гаківниць, чотири мушкети та чимала залога. Саме Богуславський замок Богдан Хмельницький обрав для своєї тимчасової резиденції. За своєї тимчасової богуславської резиденції Хмельницький восьмого червня тисяча шістсот сорок восьмого року надіслав листи до московського царя Олексія Першого, у якому просив допомоги у Московії у визвольній війні українського народу. Улітку тисяча шістсот сорок восьмого року в замку Хмельницький приймав патріарха Єрусалимського Паїсія, який прибув до нього на перемовини, а у червні тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року там урочисто приймав Антіохійського патріарха Макарія, що повертався з Московії. Так, далі, що нам ще відомо про, значить, гайдамацький рух. Протест народних мас проти посилення польського гноблення виливався у різні форми. Втечі селян, погроми маєтків, вбивство поміщиків, орендарів, масові народні повстання. Багато загонів повстанців у вісімнадцятому столітті дістали назву гайдамацьких. Їх учасники називали гайдамаками. Населення Богуславщини також не стояло осторонь цих подій, брало активну участь у гайдамацькому русі тисяча шістсот сорокового — тисяча сімсот п'ятдесятих років. Тут діяли загони повстанців під керівництвом Деркача, Люба, Щученка, Гриви та пізніше Блакитенка, Невінчаного, Беркута та Середи. тисяча сімсот п'ятдесятого року під Богуславом знаходилися загони Івана Подоляки та Олексія Письменного. Найбільшого розмаху гайдамацький рух набрав у тисяча сімсот шістдесят восьмому році. Це повстання увійшло в історію під назвою Коліївщина. У червні тисяча сімсот шістдесят восьмого року Максим Залізняк зі смілянським полковником Семеном Шилом підійшов до Богуслава. Богуславські осавули Кушнір, Гладкий, Радченко та Червоноященко, що знаходилися на службі у шляхти, зі своїми підрозділами перейшли на бік Залізняка і відкрили його військам замкову браму. В замку Залізняк провів нараду із своїми побратимами та сили повстанців, розділившись на декілька груп, вирушили в різних напрямах, але, як і раніше, повстанські загони діяли поодиноко та не мали спільного керівництва, тому польська шляхта та царські війська спільними зусиллями придушили повстання, проте рух не припинявся. Коліївщина показала політичну ситуацію у тодішній Речі Посполитій. Влада у Польщі сконцентрувалася в руках польських магнатів, а ось централізованої абсолютистської держави не було. Ця, ця держава постає вже надто залежно від думки своїх сусідів. Ці причини призвели до трьох поділів Речі Посполитої. І коротко, що нам відомо про видатних особистостей е, даного міста. Місто має дуже велику історію. Тут на годину можна розказувати про місто Богуслав. Місто дуже давнє, відповідно, дуже багата історія. Тут працює дуже багато відомих підприємств: Богуславська суконна фабрика, завод «Муліт», підприємство «Камінь Богуславщини» з вироблення гранітних виробів, Богуславський кар'єр, де виготовляють щебінь та граніт, Богуславський маслозавод, Богуславський консервний завод, завод продтоварів, хлібзавод, швейна фабрика «Рось», Богуславська ГЕС, Київтеплоенерго і багато інших. І що я хотів ще додати про видатних відомих людей, пов'язаних з Богуславом, це митці, які народилися або мешкали в Богуславі. Це, наприклад, Безсмертна Ольга, це українська оперна співачка сопрано, Галик Олімпій, український живописець, Марко Вовчок, українська письменника та перекладачка та видавниця, Борис Каневський, український кінорежисер, Олександр Кошець, це український хоровий диригент, композитор, етнограф та письменник-мемуарист. Якраз е, Кошець ми з вами нещодавно вийшла монета однієї з передостанніх, представлена Олександру Кошицю. У мене на каналі вже на огляді вона є. Так, далі, ще з відомих також від особистостей це Іван Нечуй-Левицький, український прозаїк, письменник. Далі Соня Тучинська, це відома поетеса. Чередніченко Надія Іларіонівна, це, значить, радянська артистка. Шолом Алейхем, єврейський письменник, мешкав з тисяча вісімсот сімдесят сьомого по тисяча вісімсот вісімдесяті роки. Учасники, відомі особистості, учасники визвольних русів, рухів, це Маруся Богуславка, Самійло Самусь, військовий діяч, колонізатор правобережної України, кінця сімнадцятого-вісімнадцятого століття, полковник Вінницький, Григорій Федорович Ткаченко-Петренко, один із керівників Горлівського збройного повстання тисяча дев'ятсот п'ятого року, Павло Пушняк, старший сержант Збройних сил України, Ручка Сергій, солдат Збройних сил України, це вже суча-, наші сучасники. Політики Геннадій Кривошея, Герман Тол також народилися тут. І серед відомих спортсменів це Олександра Тимошенко, українська гімнастка, і Микола Вакуленко, український борець і мастер спорту з вільної боротьби. Науковці та освітяни. Із відомих Петро Коломієць, Борис Левченко, Ігор Лікарчук, це український освітній діяч, колишній директор Українського центру оцінювання якості освіти. Освітяни його дуже добре знають, якраз Ігора Лікарчука, він, він наш сучасник, він живий, він активно публікує і критикує нинішні реформи в освіті і взагалі всі події, які там відбуваються. От оце він родом з Богуслава. Світлана Цимбалюк, відома також доктор економічних наук, і багато-багато інших відомих особистостей. І дана монета завершує мою колекцію дві тисячі восьмого року, займає своє достойне місце в переліку монет дві тисячі восьмого року. Якраз тут їй залишилося крайнє кутове місце. У нас тут із відомих міст були Чернівці, перша писемна згадка про Рівне, місто Снятин, державний дендропарк Тростянець був, це вже не, не стародавні міста, їх доведеться ось цей ряд перемістити все-таки сюди. Так, і Хрещення Русі. Я, мабуть, ці три переміщу сюди, а видатні стародавні місця, щоб, міста, щоб вони вже були всі одним рядом, то поміняємо їх просто позицію. Значить, спочатку ми Богуслав розмістимо.
Так як я казав, він буде в нижньому кутку. А ці монети можна, звісно, що дещо поміняти, переставити їхню позицію, щоб у нас уже всі міста були в одну, в одну лінію, в одну позицію. Благовіщення ми можемо перемістити сюди. Рівне переставимо сюди. Так, це у нас хрещення Русі. Тростянець переставимо місцями ось сюди і якось так. Ось. Тобто ось весь набір дві тисячі восьмого року. Окремо якось зроблю огляд монет дві тисячі восьмого року. Загальний по цінах нинішніх і по серіях, які були випущені. Ну що ж, любі друзі, на цьому ми з вами завершуємо сьогоднішній огляд. Завершуємо огляд монет дві тисячі восьмого року, далі перейдемо на дві тисячі сьомий. Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі.